Рух автомобілів по вулицях Стуса та Отамановського у Вінниці планують зробити одностороннім. Про це повідомили в департаменті транспорту та міської мобільності міськради. Таке рішення прийняли у зв'язку із перевантаженістю трафіку на обох вулицях. Зокрема, чимало мешканців скаржаться, що часто не можуть безперешкодно під'їхати до свого будинку через велику кількість припаркованих автівок. За новою схемою рух по вулиці Василя Стуса буде відбуватися в напрямку від вулиці Пирогова до Степана Бандери, а по вулиці Отамановського – від Бандери до Пирогова. На думку фахівців, така організація дорожнього руху зможе запобігти численним заторам та ускладненню проїзду, а ще забезпечить зручний під'їзд чи паркування біля будинків та лікарень.
Була подана петиція від людей, там були багато заяв, що і паркування не дуже якісно, люди не без правил, скажімо так, вони стають. Тому я думаю, що за рахунок одностороннього руху дійсно буде можливість розвантажити не тільки цю вулицю, але й Отамановську. Буде швидкий під'їзд до реабілітаційного центру, коли потрібно привезти. Буде дійсно можливість запаркувати більше машин.